Друзі, всім доброго дня! Сьогодні у нас на огляді наша крута новинка. Ось такий крутий ніж по типу стилету. Вартість у нас його тисяча двісті гривень. В комплекті йде якісний чохол шкірозамінника. Складається, розкладається він по такому принципу. Натискаємо і складається. Так, друзі, для замовлення нагадую, вам необхідно зробити скріншот і надіслати нам на Viber. Номер телефону у нас прикріплений в нашій шапці профілю. Відправочка без предоплати. Чекаємо на ваші замовлення.
Друзі, хто пам'ятає, раніше у нас в наявності була уже така телескопічна палиця за шістсот п'ятдесят гривень. Зараз вона знову в наявності, тому встигни замовити за супер ціною. Для замовлення пиши нам на Viber, відправочка без предоплати.
Друзі, всім привіт! Нагадую, в нас в наявності з'явилась нереально крута фінка в білому кольорі. Вартість дев'ятсот п'ятдесят гривень. Відправка, як завжди, без предоплати. До речі, в комплекті з ножем іде чохол з якісного шкірозамінника. Для замовлення пиши нам на Viber.
Друзі, всім привітик! Спеціально для вас зробили підбірку наших фінок. В наявності маємо чотири кольори – чорний, коричневий, білий та синій. Ціна кожної фінки вказана на відео. Відправочка, як завжди, без предоплати. Для замовлення пишіть нам на Viber. Наша новенька фінка з нереально крутим кольором рукоятки, який точно не залишить вас в спокої. Ну, звичайно, залишить, але якщо ви її придбаєте. Вартість всього дев'ятсот п'ятдесят гривень. Для замовлення пишіть нам на Viber. Відправочку, як завжди, здійснюємо без предоплати. Чекаємо на ваші повідомлення. Класична фінка в чорному кольорі. Зараз на цю фінку у нас діє знижка. Вартість всього дев'ятсот гривень, код шістсот шістдесят сім. Сталь шістдесят п'ять Х тринадцять. До речі, в комплекті до цього ножа йде чехол з якісного шкірозамінника, який кріпиться на поясі. Хто ще не знає, відправляємо ми без предоплати. Для замовлення пиши нам на Viber. Номер телефону вказаний в шапці профілю. Ціну знижено триста гривень замість триста п'ятдесяти. В наявності маємо ось такі круті тактичні ножі Колумбія. Ножі між собою відрізняються лише формою клинка. На ножі у нас є склобій, а також дуже зручна прогумована рукоятка. Також в комплекті до кожного ножа йде чохол, який зручно кріпиться на поясі. Хто ще не знає, нагадую, відправочку ми здійснюємо без предоплати, а щоб замовити, пишіть нам на Viber. Ціна на цю фінку просто вражає – дев'ятсот гривень, код шістсот шістдесят сім. Крім фінки в такому кольорі, маємо ще три різних кольори. Для замовлення пиши нам на Viber. Відправочка, як завжди, без предоплати. Номер в шапці профілю.
Чотири нереально крутих фінки в різних кольорах. Чорна фінка коштує дев'ятсот гривень, коричнева тисячу гривень, біла дев'ятсот п'ятдесят гривень та синя також дев'ятсот п'ятдесят гривень. До кожної фінки йде чохол. Для замовлення пишіть нам на Viber.
Йоп твою дивізію, а то що, блядь, таке? Тебе качка копне, блядь.
Фінка для справжнього чоловіка. Вартість такої фінки тисячу гривень, код шістсот шістдесят вісім. В комплекті до ножа йде чохол з якісного шкірозамінника, який легко кріпиться на поясі. Крім коричневої фінки, в наявності маємо ще білу, синю та чорну. Для замовлення пиши нам на Viber. Номер телефону вказаний у шапці профілю. Відправка без предоплати. Чорна фінка всього за дев'ятсот гривень. Сталь клинка шістдесят п'ять ха тринадцять. В комплекті до ножа йде чехол з якісного шкірозамінника. Відправка без предоплати. Для замовлення пиши нам на Viber.